Ви подаєте документи на оцінювання, але ваші документи повністю не готові до оцінювання. Ну те, що саме оцінювання відбувається дві-три хвилини, це один нюанс. А те, що, наприклад, немає скарг в епікризах або консультаційних висновках, а ви говорите, які у вас проблеми з тим чи іншим захворюванням, і це повинно відображатися у медичних документах, у медичних висновках, тому що скарги – це є основа, це є початок діагнозу. У медичних висновках немає повністю об'єктивної інформації по ваших діагнозах, тому що, от, наприклад, коли я стикаюся з одним кардіологом, пише вроджена вада серця, другий кардіолог пише гіпертонія, третій кардіолог пише там е, е, серцева недостатність, але немає синхронізації. Як правильно, який основний діагноз, як правильно е, подати ці всі е, діагнози в медичний документ. Що потрібно робити? Як правильно провести об'єктивне оцінювання, і особливо це навіть стосується багатьох військових, які подають на встановлення груп інвалідності. Коли у В Л К є велика кількість захворювань, а оцінювання відбувається лише по одному захворюванню і дають там п'ятнадцять-двадцять п'ять відсотків втрати працездатності. А що робити з іншими захворюваннями? Чому їх не оцінюють? І от що потрібно робити, на мою особисту точку зору, як юриста, і що я зараз розробляю? Заява – це той документ, який дасть вам більше шансів отримати групу інвалідності або відсоток втрати працездатності. Це той документ, який уже на першому етапі буде показувати, що ви йдете на оцінювання не просто так, знаєте, а може повезе. Це той документ, який дає підставу розглядати ваші документи і взяти ваші документи на оцінювання, тому що в багатьох випадках лікарі відмовляються подавати документи на оцінювання. Особливо для військових, коли йде втрата працездатності. Заява. На мою особисту точку зору, як юриста, це дуже важливий буде документ, тому що його немає. Коли ви приходите на роботу або звільняєтесь з роботи, йдете в відпустку, військові пишуть рапорт. Це та сама заява. Цивільні пишуть заяву. Тобто вони ставлять до відома, прохають, ставлять перед фактом, при звільненні, наприклад, ставлять перед фактом, я хочу звільнитися.
е, ту установу, організацію, директора через заяву. І от в даному випадку я вважаю, що потрібно писати заяву для того, щоб ваші документи взяли на оцінювання, щоб ваші документи розглянули на оцінюванні, щоб ваші діагнози розглянули і ваші скарги. Як я бачу цю заяву, що потрібно писати? Ну, в першу чергу потрібно попрохати, щоб е, провели оцінювання відповідно до постанови тринадцять тридцять вісім та закону України про охорону здоров'я. Скарги. Ваші скарги по стану здоров'я. Ваші скарги саме по тих діагнозах, які у вас є. Хтось не орієнтується, в когось постійні болі в спині, в когось постійні болі в серці, хтось не може підняти більше там двох-трьох кілограмів. Оця інформація повинна бути в заяві. Це дуже важливо. Тому що якщо ми беремо закон України про охорону здоров'я, то ви маєте право на повну інформацію по вашому здоров'ю. А як можна сказати, що у вас є повна інформація по вашому здоров'ю, коли навіть скарги не пишуться медичні висновки? Другий етап – це обов'язково ваші діагнози відповідно до міжнародного класифікатора хвороб, щоб вони були там всі цілі повністю. Основний діагноз, супутні діагнози, ускладнення основного діагнозу. Часто так відбувається. Це дуже важливо. І от ці скарги, діагнози, вони будуть взаємопов'язані. І третій етап – це міжнародний класифікатор функціонування життєдіяльності, по чому проводиться оцінювання. Тобто, як ви з даними діагнозами, з даними захворюваннями живете? Чи ви можете себе обслуговувати? Чи ви е, можете нормально працювати, орієнтуватися, е, рухатися? Оці моменти повинні бути в заяві. І вже команда зобов'язана її розглянути, коли ви подаєте цю заяву разом із медичними документами. Ніхто не має права відмовляти цій заяві, запам'ятайте. Це ваше право написати заяву про звернення, розглянути ваші діагнози, ваші скарги і вашу життєдіяльність. Для військових великий плюс, коли в заяві буде розписано відсоток втрати працездатності відповідно до В Л К. Адже ще раз хочу повторити, коли військовий має В Л К і у В Л К зазначені ті чи інші діагнози, ті чи інші захворювання, травми, контузії, поранення, вони повинні рахуватися в відсотках. І коли ви подаєте цю заяву вже з прорахованими відсотками втрати працездатності і прохаєте розглянути це під час оцінювання відповідно до чотириста двадцятого наказу, відповідно до постанови тринадцять тридцять вісім, то вже команда подумає, чи все-таки ігнорувати інші е, там, захворювання чи травми і не оцінювати їх, не давати відсоток втрати працездатності, а дати п'ятнадцять-двадцять відсотків, чи все-таки розглянути об'єктивно, тому що вони розуміють, що дана інформація вже, як кажуть, не з пальця висмоктана. Тому, шановні, все-таки я бачу все більше і більше, що е, під час подачі документів до команди з оцінювання потрібно писати заяву. Я не знаю, чи ви будете користуватися моєю порадою, чи ви будете користуватися цією інформацією. Я розробляю ці заяви, я їх пишу. Я розумію, що е, даний юридичний момент може допомогти і дати додатковий шанс на правильне оцінювання і встановлення групи інвалідності тим людям, які на це мають право. Всім гарного дня! Прошу вас поширити це відео, прокоментувати вашу точку зору, це буде важливо.